Ми сьогодні раді вітати вас і розказати про цікаву подію, про відкриття Центру мови та культури Китаю. Міжнародна громадська організація Культурно-дослідницький центр України та Китаю LanHua є організатором цього центру. Хочу вам коротко розказати, що це відбувається вперше у Львові. Центр мови та культури Китаю – це нова можливість для того, щоб могли наші мешканці міста Львова доторкнутися до культури Китаю, вивчити мову. Крім того, ця мова буде надаватися через носіїв мови. Крім того, ми будемо ознайомлювати людей через фільми, через програми, через різні флешмоби з такими подіями, які нові культурні події в Китаї. А буде показано те, що відбувається в освітніх культурно-дозвільних програмах. Дана програма якраз є перспективною в тому, що люди можуть безпосередньо спілкуватися з представниками Китайської Народної Республіки, це переважно студенти наші, і через них, чи як через носіїв, отримувати знання. Наші, наш центр буде мати курси як індивідуальні, групові, ну і, звичайно, в першу чергу для дітей. Чому він був створений е, е, такий проект, як створення Центру мови та культури Китаю? Е, я вам скажу, що за той час, скільки існує наша організація, дуже часто звертаються люди, де можна вивчити китайську мову, де можна поцікавитися китайською культурою. От. І якраз це нас надихнуло на створення Центру мови і культури Китаю. Ми його